Всім привіт! І сьогодні я збираюсь на побачення. Я вдягла ось такий чокер. Тепер я м-м-м, вдягну ось такий топік. Тепер замість джинсів я вдягаю ось таку спідницю. Ось така спідничка. І вдягнемо, упс, вдягнемо заколочки. Блін, хотіла інший чокер, ладно. Буду цей таку штучку, браслетик і такі сережки. Ну, ось такий лук вийшов у мене. Ну, ще я беру ось таку сумочку. І все, всім пока.